Приветствую вас на моем канале. Э, Хочу ответить на часто задаваемый вопрос, а именно, чего лучше: односкатна или двухскатна кровля для ангара. Э, Рассмотрим конкретно на вот этом навесе. Навес у нас получается ширина от колонны до колонны восемь метрів, довжина двадцять один метр. Э, Двухскатна э, кровля, э, я всім кажу, що виходить дорожче. Конкретно на цьому навесі я вам покажу по цифрам. Дивіться, от эта труба э, із вторсырья, э, пор- получается бурова штанга, вона десь порядка чотириста гривень метр. Тобто на цій е, крокві е, іде п'ятнадцять метрів, е, шістсот гривень виходить ферма. Отака. Е, Если зробити фермочку е, з двох труб, наприклад, сорок на сорок і розкос е, п'ятнадцять на п'ятнадцять, з нового матеріалу, е, одна ферма вийде три тисячі двісті. Це себестоимость ферми. Е, Уже ми бачимо різницю дві тисячі вісімсот чисто на одній фермі. І починаємо тепер считати. Е, У нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь ферм. По, е, получается, м, е, по два восемьсот отнимаем восемь ферм, там двадцать, двадцать две тысячи, грубо говоря, так. Ну, считаем трошки грубо. двадцять дві тисячі ми вже економимо, це чисто за те, щоб ми купили нову трубу і зробили нові фермочки, односкатні. Дальше, на два прогона було б менше. Оці б два верхніх прогона не було їх би в принципі. Ще, ще економія. Е, Получається двадцять один плюс двадцять один, сорок два метра. По сто гривень метр, е, чотири чотириста економиться. Потом е, лист, получається, у нас на цій кровлі п'ять тридцять від края до краю. Так би ми поставили вісім шістдесят. Тобто економиться ще сорок два квадрата листа по двісті п'ятдесят гривнів, около одинадцяти тисяч, грубо говоря. В итоге виходить е, е, плюс е, і ще ж на, для двохскатної кровлі надо ренжиглики, е, коньок, пешка на торець. Е, Конкретно на цю кровлю е, оці пешки, коньки на шість тисяч получилось. В итоге считаем, дивіться, економія двадцять дві тисячі ми економимо на фермах, е, десь около одинадцяти тисяч ми економимо на е, профлісту. Естественно, менше саморезів, менше краски, менше різних дисків, менше електродів, ну все-все, ці вже мелочі, я не буду вдаватися в подробності. І нам не надо, в принципі, от эти ренжиглики. Листи були одним би це- целим, нам не надо всякі ті пешки, коньки і около шести тисяч. От і считаємо двадцять два плюс одинадцять, тридцять три плюс шість, тридцять дев'ять. Около сорока тисяч. Е, На сорок тисяч можна було б зробити би дешевше даний е, ангар. Плюс, естественно, е, за роботу, за монтаж такої кровлі, естественно, взяли б е, менше, тому що роботи менше і односкатну завжди крить легше. В общем, такий ответ, я б сказав, даже два ответа насчет бэушной труби. Ось, пожалуйста, ферма з бэушной. І е, вона б була жорстче, можна ск- зробити з нового, жорстче, красивіше, легше монтувати.
От, от такий, таке відео, скажем так, відео, видеоответ на часто задаваемые вопросы. Все, дякую. Кому було интересно, э, обязательно постав лайк і не забудь підписатися. Підписатися. Пока-пока.